Сьогодні готую помідори у власному соку. Невеликі помідори гарно помила та розкладаю по банках. В 1,5 літрову банку в мене помістилось від 900 г до 1 кг помідор. Всі банки заповнила, прибираю їх в сторону. Далі беру великі помідори і пропускаю через соковитискач. Заповнені банки з помідорами заливаю окропом. Накриваю кришками і залишаю на 20-30 хвилин. В томатний сік додаю 8 столових ложок солі, 12 столових ложок цукру і 8 столових ложок 9% оцету. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю 20-25 хвилин. З банок з помідорами зливаю воду. Вона нам більше не потрібна. Томатним соком заливаю наші банки з помідорами, закриваю кришками і укутую. Смачного!